Оля, не так давно на екрани телебачення вийшов серіал «Кріпосна», де ви зіграли одну з головних ролей. Як вам це повернення в костюмовані серіали? Як вам ця роль? Як ви в неї вживалися?
Епоха – це моє. Мені все це личить. Перука, корсети, розкішні криноліни. І я навіть викладала от саме для молодих моїх партнерок, як треба ходити в кринолінах. Ну, тому що ти ж чіпляєш все навколо і треба так лавірувати. <laughs> Чесно скажу, Катю, я не могла дихати інколи в корсеті, перетиснуте тіло, і я не могла вдихнути наповну. Отже, якщо тобі треба було плакати, і там всі ці емоції видавати, я просила трошки розсупонити мене, розстібнути, щоб я відпочила, тоді знов затягнути. Ну, це певні тортури, але величезна, повір, насолода. І нарешті я з'явилася в амплуа драматичної актриси. Тобто не стерво, як я зазвичай граю. <laughs>
Серіал «Кріпосна» зазнав і критики. По-перше, критикували за те, що назва «Кріпосна» – це калька з російської, української «кріпосна» – це кріпачка. Також критика була за те, що головні ролі зіграли знову російські актори. Ну і головна критика – це те, що весь серіал російською мовою знову, незважаючи на квоти і незважаючи на те, що зараз усе телебачення українське переходить нарешті на українську мову.
Як тобі сказати, ми, актори, люди підлеглі і залежні в цьому плані, тому що, ну, якщо, наприклад, я скажу, що давайте знімати серіал українською мовою, ну хто ж до мене дослухається?
Ви були у перших рядах артистів, які раділи, що нарешті російські актори не знімаються в українському кіні у головних ролях, а знімаються українські і суто українські.
Домінують в серіалі «Кріпачка», вже давайте так казати, <laughs> саме українські актори. І це велике досягнення, адже сьогодні для наших акторів, знаєте, розквіт. І як же ж не згадати Тараса Григоровича з цього приводу? Любіть Україну, краплиночку раю, любіть її мову чудову, благаю. До вас я звертаюсь, нове покоління, ви наше майбутнє. Дай Боже нам всім успіху.